Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 27 листопада. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю зазвичай огляд топових американських новин, але сьогодні святковий день, вибачаюся, <laughs> огляд буде скороченим. Вдалося вкрасти своїй сім'ї сьогодні декілька хвилин. Зазвичай я розпочинаю з української теми, і сьогодні є одна тема, яка продовжує обговорюватися. Це тема мирних переговорів, мирної угоди між Росією і Україною. І американські засоби інформації цитують заяву Путіна, яка, в принципі, зводиться до того, що немає сенсу підписувати ніякі заяви. Угоди ніякої не було заключено, а було тільки <clears throat> визначено майбутні пункти обговорень. Це по-перше. По-друге, угода можлива, якщо українці заберуться з окупованих територій. Тобто, як просто все перевертається з ніг на голову. Росія собі придумала, Крим, 4 області забрала, і тепер українці мають звідти забратися. Сказав, інакше ми будемо воювати до останнього українця. Ось, ну і так само заспівав стару пісню про те, що ну і ще немає ніякого сенсу підписувати договір, тому що з української сторони президент нелегітимний. Мається на увазі, що Зеленський відбув весь термін, ну але це байка, яка слухають, ну хіба що може всередині Росії, тому що вибори, як би там хто ненавидів Зеленського, чисто фізично і юридично, тим більше, і конституційно в Україні під час бойових дій неможливі. Це просто фізично неможливо. Але на цій ноті Кремль, Путін, персонально росіяни продовжують грати. Тому ведеться все до того, що як би тут Трамп не розказував на американському просторі, що договір ось уже близько, вже ось-ось-ось-ось. На День подяки, як ви бачите, не сталося. Це прямо зараз святкується цей день в Америці. Ну, а до кінця листопада так само мало ймовірно. В той же час Віткофф все ще планує відвідати Росію наступного тижня. Ну, а на американському просторі найбільша новина сьогоднішнього дня святково – це те, що вчора відбулася стрілянина в столиці Вашингтоні DC. І окрім того, що сама стрілянина – це погана новина, Сталося ось що. Афганець, який приїхав в Сполучені Штати Америки ще в 2021 році, коли афганці, які співпрацювали з американцями, ну, евакуювалися разом з американцями, тікаючи від Талібану. А так от, 29-річний чоловік, який свій час працював з ЦРУ навіть там, як ви розумієте, йому там, ну, світила смертна кара, якби залишився. Одружений, має п'ятеро дітей, проживав у штаті Вашингтон. Щоб ви розуміли, Вашингтон DC і Вашингтон – це не одне й те саме місце, це Вашингтон штат – це Тихий океан, Вашингтон DC – це Атлантичний, це через всю Америку. Він приїхав сюди і <clears throat> напав на національних гвардійців, які, до речі, там зараз обоє вони із Західної Вірджинії, але от Трамп викликав Національну гвардію в столицю США, щоб зробити місто безпечним. До речі, він якраз напередодні, у вівторок, випускаючи індика, розказував дуже багато речей, в тому числі, що тепер хвалився тим, що дивіться, наскільки безпечна столиця, тепер будь-хто будь-де може ходити, тому що завдяки нацгвардійцям криміналу в місті немає. І от вчора трапилося це, вже після обіду трапилася ця стрілянина. Двоє цих нацгвардійців у дуже важкому стані зараз знаходяться, вони живі. Він стріляв із револьвера, я так розумію, стріляв зблизька, стріляв після, навіть в першого нацгвардійця, як вистрілив перший раз, він впав, він над ним нахилився і вже в лежачу стріляв ще один раз. Ну, а говориться про те, що третій нацгвардієць вже відкрив відповідь, вогонь у відповідь і вразив цього афганця. Стан афганця наразі не повідомляється в новинах, чи він ще живий, чи де він і що з ним, ну, його там, можливо, допитують і так далі. Ну, і тут стоїть тепер так само питання, що він приїхав в Америку у 2021 році, попросив притулку у 2024 році, а отримав офіційний статус уже у 25-му, в цьому році, у квітні місяці. Уже, я хочу звернути увагу, під час президентства Трампа. І отут піднімається якраз таки питання, що замість того, щоб ганяти, навіть якщо і це нелегальних людей на будівництвах, які працюють, які платять гроші навіть в американську казну, в податкову, а замість того, щоб звертати увагу на таких робочих людей, треба більше дивитися на потенційних терористів. Тому що, дивіться, це вже не Байден вам його перевіряв. Це зараз під час президентства Трампа його люди вже на місцях мали про перевірку. Розумієте, коли дається такий офіційний статус, має проходити чи проходить спеціальна перевірка, що він, де він, там мало не до діда прадіда дивиться. І отут такий промах.
Цей момент, звичайно, ніяк не коментується. Ну, але <clears throat> дивіться, що як наслідок цього всього діла. По-перше, Білий дом був заблокований, мається на увазі повністю закритий декілька годин. Трампа в Білому домі нема, він зараз святкує День подяки у своєму маєтку в гольфовому клубі в Мар-а-Лаго. Це штат Флорида, дуже далеко від того місця. Ось потім, коли, ну, все стало зрозуміло, що це одиночний стрілок, до 5-ї години вечора вже Білий дім був відкритий знову, розблокований. Але тепер усі справи афганців, які зараз лежать в імміграційній службі для розгляду, чи це на громадянство, люди, які тут живуть, може, 10-20 років, але вони мають афганську національність, всі розгляди справ по будь-яких імміграційних питаннях призупинено на невизначений термін. Можливо, назавжди, можливо, на місяць, можливо, на рік, на два. Іде тепер перевірка причини, чому це все сталося, незрозуміло. Але, як ви розумієте, з будь-якої сторони не подивись, ідея шумна. По-перше, перед святом, по-друге, атака на військових, по-третє, знову ж таки, Афганістан, значить, потенційно, можливо, тероризм якийсь і так далі. Тобто, дуже багато невідомо на даний момент, але подія доволі гучна. Ще одна новина. Сьогодні такий огляд, по суті, трамповських справ. В основному ще одна новина, новина із штату Джорджії. І в свій час я дуже багато уваги приділяв цій новині, тому що вона була номер один. Прокурорка, там є такий Фултон Каунті, це район, чи районний район Фултон. І прокурор цього району, так, чи прокурорка Фані Уілліс, вона ініціювала справу про політичне рекетирство, спроба державного перевороту проти Трампа і ще 18 чоловіків. До речі, є оця фоточка ув'язненого, єдине місце, де і взагалі, де Трамп так був сфотканий, і будь-який американський президент в історії. Фотка затриманого. Але чого ця новина зараз говориться про те, що Фані Уілліс, по суті, сама себе скомпрометувала, коли мала романтичні стосунки з іншим прокурором, який і вів справу, вони користувалися державними грошима. Як потім виявилося, їздячи в свої там поїздки, разом там знімали готелі там і так далі. Спочатку того прокурора забрали, але адміністрація Трампа чи команда Трампа боролася, що і вона так само ненадійна. В свій час її прибрали, пройшли позачергові вибори, вибрали нового прокурора. І мало не перша справа нового цього прокурора була відкинути усі звинувачення проти Трампа. Справа офіційно закрита. А причину, чому він сказав, що ми відкликаємо справу із суду, тому що ця справа не принесе ніякої користі людям в штаті Джорджія. Суддя вислухав це все діло і задовільнив прохання. Справа закрита, можливо, назавжди. Трамп переміг. Крапка. Все. Все. Тобто, як там не говорилося, що це штатовська справа, якось знайшлися важелі впливу, Трамп зіскочив із цієї проблеми. Ну і остання новина так само стосується Трампа. Нью Йорк Таймс <clears throat> випустив публікацію про те, що Трамп, по суті, старий. А конкретніше, вони взяли, порівняли діяльність Трампа під час першої каденції і от ще не зовсім рік, але під час другої каденції. І чисто факти вони підвели до того, що Трамп менше їздить по країні, менше проводить зустрічей, будь-які там заходи, які проводить Трамп, вони завжди починаються пізніше кожного дня. Тобто Трамп менше активніший. І вони зводять до того, що Трамп сповільнився, видно старість, по суті, неозброєним оком. Трамп старий. <laughs> Те, що Трамп оце закинув Байдену, тепер от за нього закинув. Ну і Трамп, звичайно, відреагував на своїх сторінках там всі великими заголовними літерами, що я ніколи так важко не працював, як раніше. Слухайте, ну це ж не про що не говорить. Тут факт, якщо ти під час першої каденції проводив 20 зустрічей, а зараз 5, якщо ти раніше починав робити 8 годин ранку, а зараз 12, ну це я наприклад говорю. Це ж не значить, що тобі важче навіть ці 5 справ. Я зараз от в свої там майже 50 років там болта відкрутив, і я вже втомився. Ну, в своїх 20-30 років я 100 таких болтів відкручую і не втомлювався. Да, зараз таке відчуття, що я працюю важче, але продуктивність, то коефіцієнт корисної дії, звичайно, менше. Ну і хто хоче це бачити, це і без Нью-Йорк Таймса було помітно, звичайно, це видно, але історія шумна і показується, що Трамп виявляється не ідеальний. <laughs> Ну, таке сказано було, і як вони посміли. Ну, ось такі новини, трошечки скорочений сьогодні огляд, вибачаюсь за це. Хто в Америці і святкує цей день, я бажаю вам гарних святкових днів, тому що це день, знаєте, коли більшість із нас зустрічається якраз таки з рідними, діти, батьки знаходять час провести час разом, тому це одне з найкращих таких, найдобріших, найсімейніших свят. Це, знову ж таки, <clears throat> Чисто американське, навіть індіанське, я б сказав би, свято таке. Але це історія вже про інше. В Україні я не знаю, чи, до речі, це свято також, оскільки, знаєте, комерційний момент так само включається по всіх країнах світу. Ну, саме слово «День подяки», воно можна пришити до будь-чого. Але як би там не було, я бажаю українцям перемоги, бажаю добра, бажаю мирного і нормального життя, щоб цей жахіття, яке це все від цього зла, нечистоти, які просто суне на Україну, нищить усе живе, все гарне, все добре і просто з якимись перевернутими стандартами називає чорне білим, а біле чорним. Тому бажаю гарних вихідних. Сподіваюся, що так само родина зі мною, тому я не знаю, як завтрашній пройде огляд. Але якщо не зустрінемося, бажаю гарних тихих вихідних, святкових вихідних. На цьому все. Вам нехай щастить, все буде Україна.